Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається в Пісках? Чи щось змінилося з моменту нашої останньої розмови? Як зараз складається ситуація, як поводяться бойовики? Тому що, наприклад, є інформація стосовно того, що в Донецьк зайшла дуже велика колона техніки, зокрема, близько 80 одиниць автомобілів були, ну, зайшли, і дуже багато гаубиць 120 міліметрових завезли. Ще не починали вони працювати?
Да, я понял. Ну, эта информация, в принципе, мы и в интернете ее узнаем, и из разных других источников, там зашло много техники. Ну, того, что происходит по пескам, то это обстрелы каждый, скажем так, день по нескольку выстрелов делают, там, промежуточно полчаса. Вот. И ночами обстреливают крупнокалиберный пулемет, стреляют навесом на удачу просто по нам. Вот. Ну, мы отвечаем тоже так потихоньку, чтобы к нам не подходили. Вот. И, в принципе, мы ждем наконец-то этого наступления, потому что каждый боец добровольческого батальона хочет сфотографироваться на фоне сожженного русского танка. Я в том числе.
Ну, там, наскільки нам відомо, близько 9 одиниць танків, якщо я не помиляюся, там 4 Т-72 і 5 Т-64.
Ну,
А чим... Окей, якщо хлопці хочуть на фоні тих танків фотографуватися, чим збираєтеся їх палити? Тому що так, як на Майдані, мабуть, коктейлями Молотова.
конечно, только коктейлями Молотова, потому что у нас, как у добровольческих батальонов, нет официально оружия. Поэтому приходится использовать то, что есть под рукой: масло, бензин, мыло. Ну, как по старинке, как на Грушевского.
Ну, я ж кажу, що так, як на Грушевського, мабуть, чи то ні, це ж БТР спалили на Інститутській, по-моєму. Ну, тепер вже буде Героїв Небесної Сотні.
Да, вроде да.
Ну, навряд, ну, мені здається, що важкувато, мабуть, буде танки палити таким чином. Скажіть, будь ласка, ну ви ж не самі там стоїте, у вас же ж там ще поруч 93-та, 79-та, вони, і у них, по-моєму, навіть птури є. Не діляться вони своєю технікою?
Ну, я не знаю, это, скажем так, служебная информация, не хочу ее распространять. Скажу только, что все очень боятся, всем страшно, они при случае сразу же бросят свои позиции и отойдут, поэтому, русские, давайте заходите побыстрее, тут все вас боятся и все от вас убегут.
Тобто, судячи з того, як ви настроєні, я так розумію, що ніхто з хлібом-сіллю росіян зустрічати в донецькому аеропорті і в Пісках не буде.
Мы бы с удовольствием пошли в наступление, просто мы ждем нашего президента любимого, вот, Порошенко, чтобы он дал приказ наступать. Президент, дай команду.
Я вас почув, так само почули вас і наші глядачі. Я вам дуже дякую за те, що ви погодилися вийти з нами на зв'язок. В принципі, якщо ви не проти, будемо і надалі час від часу телефонувати, питати, як у вас справи. І ще, знаєте, останнє, що хотів запитати, з моменту на останньої розмови забезпечення трошки, ну, змінилося, тому що вже, ну, сьогодні ще більш-менш тепло, але, в принципі, попереду ж зима. До зими хлопці вже готові чи ще ні?
Да, мы готовы к зиме, благодаря, опять же, только нашим волонтерам, только волонтерам. Никакой помощи от Министерства обороны нет вообще. Вот так.
Зрозуміло. Добре, дякую. Дякую за те, що ви є, дякую за те, що ви робите. Я більш ніж впевнений, що можу це говорити не лише від свого імені, а взагалі від імені <clears throat> колективу громадського телебачення і від імені наших глядачів.